Доброго дня! Як завжди, вас вітаю із Польщі. І от на своєму каналі я розказую там про різне. Ми з вами відвідуємо музеї, парки, різні такі місця. Трошки розказую про життя, про своє життя, трошки розказую про життя заробітчанин. Але ні в якому разі я не жалуюся на своє життя, а навпаки, я дякую Богу за те, що він мені дав можливість працювати, заробляти. І мені пригадалося, як в старших класах, напевно, 9 чи 10, ну, вже старші класи, вчителька з російської мови, не з мови, з літератури, задала нам, мені твір написати на вільну тему «Комсомольці нашого часу». Ну, а ми тоді росли на творах Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, Леніна, в такому, знаєте, патріотичному дусі нас виховували. І от я до цього твору підібрала епіграф. А епіграф такий, я пам'ятаю, наче це було учора. Пока я ходить умею, пока я дышать умею, пока я глядеть умею, я буду идти вперёд. Лев Ошанін. І цей епіграф став девізом мого життя. За цим девізом я живу вже скільки років. Але, знаєте, хочу розказати сьогодні не про те, а про те, що засоби масової інформації Польщі облетіла звістка про українського юнака. Юнак, якому є 19 років, їздив на машині BMW по різних містах Польщі і перевищував швидкість. А на камери він показував середній палець. От що спонукало його так вільно себе поводити, з такою зневагою відноситися в іншій країні, в чужій країні, я не знаю. А крім того, ним було ще вчинена крадіжка у одному із польських магазинів. Ну і, звісно, його арештувала поліція у місті Познань і дали йому штрафу 30 тисяч злотих. Ну, як для мене, 30 тисяч – це немала сума. А також його депортували на 8 років, що він не має права 8 років в'їжджати до Шенгенської зони. Ну, ось такі трошки невтішна новина, невтішна тим, що це наш українець. Такі невиховані вчинки дають можливість думати про других теж з негарної такої, якби, точки. І пригадалося мені ще один такий випадок. Була я на праці в другому містечку.
Не на цій праці, а на другій праці. Там я була дуже короткий період, всього-навсього 3 місяці. Але виходили ми із будинку, стояли на тротуарі, чекали на бус, коли нас забере бус і повезе до праці. І от їде поляк на велосипеді. Сам неохайно вбраний, трошки брудний. Ну, я його за це не засуджую, але от мова така. Їде він на велосипеді, і я чую такий звук. Знаєте, як свиня рохкає, так рох-рох. Це одного дня. Я це почула, але наче так і не звернула якби на те уваги. На наступний день ми виходимо знов на тротуар, стоїмо, чекаємо буса, і в цей же ж самий час він знов їде. І тут я вже чітко чую, це його рох-рох другий раз. І це він проїжджає біля нас і такі создає звуки такі. Я вже питаю інших, чи мені почулося, але, напевно, не почулося, чи він правда їде і рохкає. І відповідь: він їде і рохкає. А чому він так робив? А тому, що в тому будинку, де нас поселили, там жили і молдавани, і грузини, і азербайджанці, і нас туди, українців, підселили. І не знаю, хто там іще до нас жив, і після <laughs> нас там хто остався жити. Але будинок був в негарному такому стані всередині, брудний він був. І на дворі теж було брудно, як брудно, була не загорнута трава, не скопано там, де можна було трохи скопати. Ну, так, негарно, негарно трохи було. І сміття там трохи десь валялося, і ніхто на це не звертав уваги. А не звертали уваги тому, що цей будинок був такий, що туди одного дня людей заселяли, вони виселялися, бо їм не подобалося, що там так брудно, не подобалося їм, що сусіди там були такі, з одними не могли розмовляти, з другими не могли якесь і спільну мову знайти, і, ну, ніяк там воно так не ладилося. О, ми там теж прожили недовго, півтора місяця всього-то навсього, і за цих же ж людей, що одних виселяли, других населяли, і нікому не було ніякого діла. Хтось хотів, щоб хтось поприбирав, сам не хотів прибирати. От так, якось там так було. Але згодом біля забору там було так, ну, менше як пів метра землі до тротуару, на котрій там плитка лежала. І згодом там на цю землю ми її просапали і посадили квіточки. Попросили, а сусід, поляк, Сусід там був, він заглядав, і ми його попросили грабельки. Він дав нам грабельки, загорнули, побалакали там з ним. А пізніше оцей же ж, що рохкав, він теж там недалеко жив на цій самій вулиці. Теж ми десь зустрілися, порозмовляли, і він став якби нашим таким, ну, не приятелем, а добрим знайомим. І він вже перестав рохкати. Він зрозумів, що люди різні є. Одні люди не дивляться за порядком, інші хочуть жити, і щоб було і чистенько, і щось росло, якась квіточка росла. І він став з нами розмовляти, гарно до нас відноситися. Але ми там також довго не втрималися із-за того, що більшість там населяли не жінок, а більшість там було населено хлопців, і які не затримувались там довго, там тиждень, другий. А коли один заїжджає, другий виїжджає, звісно, що ніякого порядку не буде, і одному потрібно прибирати або весь поверх, або навіть цілий будинок, і на вулиці також. Ну, от така ситуація. І от так, знаєте, як можуть люди думати неправильно про одну людину там чи про другу людину. А коли стараються якось і розмовляти, і порядочок наводити, і люди бачать, що ти якби і нормальний, і любиш, щоб було і чистенько, щоб щось і росло, і цвіло, то і відношення буде інакше. Ну, а зараз я збираюся вже на роботу, на другу зміну. І дякую вам за увагу, за перегляд. І пока-пока, мирного неба нам усім і до зустрічі в наступних відео.